Держава бере під контроль мережу Telegram. Друзі, всім привіт! З вами адвокат Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». І сьогодні поговоримо про те, що наша на сьогоднішній день Верховна Рада, а саме деякі депутати, внесли законопроект у Верховну Раду про контроль телеграм-каналів. Оскільки телеграм-канали, вони провели певний аналіз і встановили, що аудиторія телеграм-каналів перевищує аудиторію Ютуба в 4,5 рази. Це перший момент. Другий момент, що фактично вони, держава на сьогоднішній день, ні правоохоронні органи, ні політики, ні влада не можуть впливати на телеграм-канали, на їх контент і притягнути їх до відповідальності. Тому з метою, скажімо так, поліпшення, покращення обліку, контролю, сплати податків, скарг на адмінів телеграм-каналів, держава внесла законопроект, зараз я вам навіть прочитаю, значить, законопроект номер 11115 про внесення змін до деяких законів України щодо регулювання діяльності платформ спільного доступу до інформації, через які поширюється масова інформація. Тобто це, виходить, телеграм-канал. Я вам назву там декілька пунктів, тільки щоб ви зрозуміли, що таким чином, через цей законопроект, який буде прийнятий, держава фактично бере під контроль телеграм-канали, і таким чином вона буде так само регулювати політику в сфері контенту, як вона регулює через радіо, через телебачення. Давайте просто пройдемося по даному законопроекту. Значить, що повинні будуть адміни телеграм-каналів робити? Розмістити умови користування сервісом платформи спільного доступу до інформації на такій платформі та ознайомити з ними користувачів платформи. Тобто, зрозуміли, да? Ви маєте право розмістити там то-то, то і повинні відповідати таким критеріям. Далі, цікавіше. Оприлюднити в доступному для користувача місці безпосередньо на платформі спільного доступу до інформації та у всіх пов'язаних з платформою сервісах інформацію про власні контактні дані, на які користувачі можуть відправляти скарги на поширену через платформу масову інформацію, що суперечить законодавству України. Далі. На підставі звернення Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення обмежувати поширення на території України програм та або користувацької інформації, в тому числі користувацького відео, що порушують вимоги статей 36, 42, 119 Закону України. Йдемо вже далі, я не буду там читати там бла-бла-бла-бла. І останнє, виконувати вимоги Національної ради з питань радіомовлення та телебачення, визначені цим законом.
Друзі, вам це нічого не нагадує? Ми вже знаємо, де і в якій державі пробували телеграми взяти під контроль. Дуже-дуже цікава ситуація і дуже-дуже цікаво, що буде робитися і дійсно, наскільки телеграм-канали стануть підконтрольні. А це, відповідно, вже адміни телеграм-каналів будуть і суб'єкти господарювання, і ФОПи, і або ТОВки, якщо будуть більші обороти, з усіма витікаючими з цього наслідками. Так що свободу не спинити. Я вам дякую за увагу, друзі. Я маю на увазі в лапках. З вами був адвокат Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Нехай вам щастить.